Хтось постійно зі світлом, інші сидять у темряві. Саме це чи не найбільший біль українців під час відключень електроенергії. А ще невідповідність графіків. Через це в багатьох містах люди почали виходити на вулиці з протестами та навіть перекривали дороги. Хмельницькобленерго пояснюють, частина будинків об'єднана однією мережею з об'єктами критичної інфраструктури. Натомість лінії електропередач зазвичай не проходять чітко по одній вулиці чи за певними номерами будинків. Тож у одних світла може не бути годинами, тим часом будівля навпроти сяє як новорічна ялинка.
Світло, де не відключають, безпосередньо це об'єкти, які знаходяться на лініях з критичною інфраструктурою і з соціально важливими об'єктами.
До того ж, під час навіть планових відключень можуть статися непередбачувані ситуації через перезавантаження, різкі стрибки напруги чи обриви лінії електропередач. У морозну погоду останні особливо почастішали.
Ніхто не відміняв того, що наше обладнання воно ламається, воно виходить з ладу. Ну, щоб ви зрозуміли, такої навантаження і динаміки щодо на мережі, які фактично вони всі старі.
Минулого тижня, кажуть посадовці, ситуація на Хмельниччині була складною, особливо в північній її частині. Доведені області потужності ледь сягали половини потреб, тож найперше живили критичну інфраструктуру. Нині становище дещо ліпше, тож і світло в будинки намагаються подавати надовше.
Вже почали переходити на графіки погодинних відключень, тобто їх почали пропрацьовувати, і це вже от в тій формі, які графіки ми маємо, це вже ми почали пристосовуватись для того, щоб хоча б по можливості ми могли проінформувати споживачів і умовно ці графіки підлаштувати під ритм життя.
Що ж до тих будинків, які повністю залежать від електрики, то з ними ситуація дещо складніша, кажуть в обленерго. Розуміють, під час аварійних відключень люди навіть не можуть обігріти оселю, що вже казати про інші блага, та зробити із цим нічого не можуть.
Ці об'єкти якось пріоритизувати на даний момент вони ні на законодавчому рівні, ні в нас технологічно це відповідь та ж сама історія, якщо вони сидять на лінії з кимось ще відключені, якось їх відділити, це технічно неможливо.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.